Дід, ми з тобою поїхали, блін в чудесне місто, називається Чернівці. Чернівці. Так, Чернівці. А, ти знаєш, а ти знаєш, що ми з приїхали? А я не знаю. А я тобі скажу, бити тобі татушку, татуювання будемо робити. Да. Це, це або це. Яке вибираєш? Це. А чого це не хочеш? Що це не хочеш? Бо не хочу, мені. мені подобається це. А що модно? Так. Не хочете, як красиво, красиво. ти ж мене піднула, ти ж мене підвала. Давайте, ручку. Може це буде, може, це буде якийсь манікюр? ти, Йдите! давай ма. Та зараз верняна Що Жінка скаже за турику. Хай мене почунує, там де шкіра, не сходиться. Щось Що вас болить трохи? Ні. Мене болить... ...молодиця, захай. Це такі є мульт аніме, дів. Аніме Наруто. — Це як Ну, є довоже, желанні. як все Дай цього. що, ти здала тобі труси хороші? Моє блін. Боже, боже. А, це ти купив? Да. А я знаю, то ти. Диви. Оце на мене, на мене труси. Якийсь дав. Хую, оцю, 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 оцю маленьку. Ні, це воно стягується. Я знаю, чекай, на. Це, це стягується. Я знаю! Знаєш, що дід зробив? Що? Не повіриш? Ну нащо не фотографіруєш? А я тебе не фотографірую, Хочу тебе запитатися теж. Що? Дід сьогодні зробив тату? А. На колку. Ну це що маєш розум? На старість Саш? А ти вода яку? Та ну тебе. То ти ти молодий, а він старий. Та ну тебе саш. Так це він захотів, не я. При чому тут є? О, він захотів. Та ж воно болить коли ти. Ді! А. Сьогодні футбол. Я чув, ти казав же. Грає Реал Мадрид і Шахтар Донець. Хто, хто сьогодні виграє, га? Реал Мадрид, да. Виграє. А я, рах... я рахунок який? Или нічя. Або що? Та 3-4, вот такої. 3-4 хоче, да? да? А за кого будеш деш болівати? Шахтар? Бабусі, от, як в кого починається ранок? Рано встаю, зарядку роблять. Рано встають, приймають душ. А Холодний. ти що робиш? Холодний, я вже зробила зарядку. Опа, от така от дівочка. Що обирати вареники? Обирати? Нема. А де чай я помила. А тут нема. А її ходить? Звісно, ходить, ну Ти, да. де, де ходи, де. Красиво. Красиво. Ти бачиш, блядь, куди он кидає. Шаньку кинь. Опа. Тут. Тут. Вот то. Давай. Дизайнірки. Ні, тримай. Тримай ці вареники і дизайні. Вареники, я вважаю, що це вищий пілотаж. Вищий клас. <рес> <рес> Дід набив татупу. Як думаєте, що він набив? Спошли. Символізує зсу Панамку панам що ли? <ріхи> патріотично україну, україну напевно.